Студентською. Вона не йде ніякий залік, вона більше є е, веселе змагання, показові. Участь, участь в змаганнях підтвердило вже шість університетів. Хотілося б там, щоб були всі, але, на жаль, деякі вузи не підтвердили участі. Зараз підготовка вже майже завершилася, команди в вузах сформовані. Команди будуть великі, складаються приблизно з тридцяти чоловік. Тобто на кожен вид спорту будуть е, виставлятися люди е, з там різних по видах. Також особливість цієї спартакіади є те, що більшість видів спорту будуть е, змішані команди, тобто складаються із хлопців і з дівчат. То це так само дає якусь певну показовість. Ну і нікого такого ще не було. Наступне, що е, в команд була десь певна форма. Е, Ми так само зараз ще думаємо про, ну, буде за це, за кожну перемогу в різних там видах спорту будуть свої там кубки, медалі і грамоти. Ще зараз, е, щоб був якийсь приз головний для команди переможця цієї спартакіади загальний. Тобто хотілося, щоб, щоб, це, щоб будуть і по кожному виду спорту переможці, і загальна команда студентська від одного вузів здобуде першу перемогу в такому чемпіонаті. Тобто м, цей чемпіонат якийсь більше є веселим, показовим, буде що що подивитися е, людям. Запрошуємо вас.
Дякую. Микола Миколайович, є що додати?